Це відео хочу розпочати зі слів «Слава Україні!». Сьогодні двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, і я хочу показати свій влог, присвячений акції солідарності Албанії Україні. Приємного перегляду, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Зібралася на акцію солідарності тут в Тирані, в Албанії. Беру з собою прапор, який він великий. І ось так виглядаю. Фільмую вдома, тому що буду в куртці, не знаю, чи буде видно. Ну там якось розстібнусь, щоб було видно, але хочеться і вдома зафільмувати. Акція на дванадцяту годину дня. Сьогодні дощ, але це мене ніяк не, не збентежить. Все одно збираюся та й їду в центр. Ну що, сьогодні двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Рівно два роки тому почалася повномасштабна війна Росії проти України. Вони таки вторгнулися. Було багато розмов, буде чи не буде, буде чи не буде. Я рефлексую сьогодні зранку. І я згадую, я до останнього вірила, що не буде, е, повномасштабної війни. Але сталося, як сталося. За ці два роки ми всьому світу довели, що ми можемо, що ми стоїмо, і ми будемо стояти і далі. І сьогодні я тут в Албанії йду на акцію солідарності, щоб не мовчати. Рівно рік тому в цей день я була в Північній Македонії, виходила на акцію в місті Скоп'є. Сьогодні я в Тирані, яка теж підтримує Україну. Звичайний день, субота, але незвичайний для українців, для наших сердець. Іду до мерії, не знаю, он бачу якусь спільноту в жовтих куртках, не знаю, чи то наші, не схоже щось. Подивимось, наче ми зустрічаємось біля мерії, а це під Скандербегом стоять. Ну, загалом багато людей, бо субота ж. Але наша акція запланована, як і у всьому світі сьогодні дуже багато акцій. А, український прапор. Я підійду до прапору зараз, подивлюсь, що там. Це дуже важливо виходити на мітинги, на акції, не мовчати. Я вже тут підійшла ближче, бачу, що тут збирається і преса, і є сцена. І дочекаюся самого заходу. І людей немало. А поки всі збираються, я бачу, що наразі беруть інтерв'ю у посла України в Албанії, албанські ЗМІ та також міжнародні ЗМІ.
Дивлюсь, що починається дощ. Вже люди парасольки дістають, але ніхто не розбігається, тільки прибуває. Звернула увагу, що сьогодні тут багато албанців. Наші албанські друзі підтримують Україну і прийшли на цей захід. Звісно, також були присутні українці, україночки з дітьми, українці, що живуть тут давно, а також ті, хто прибув за час повномасштабного вторгнення. Була тут сьогодні і я. Якраз коли всі збиралися, почав іти дощ, але я все-таки вирішила дістати прапор. Недаремно ж принесла його. Також на мітингу були присутні й наші чотирьохлапі друзі. В якийсь момент я зрозуміла, що просто яблуку ніде впасти, відійшла трохи назад і здивувалася кількості людей, що завітали сьогодні на цю акцію. Ви тільки подивіться, і це вже дощ розпочався, а люди все одно приходили, відкривали парасольки і стояли під дощем на знак солідарності з Україною, підтримуючи Україну.
Such a challenging day weather-wise, but it warms our heart for everybody to be here. Unë jam Anuela Ristani, nënkryetare e Bashkisë Tiranës dhe dua t'ju uroj një mirëseardhje shumë të ngrohtë që një ditë pushimi si sot, gjithë kemi ardhur bashkë, jo për të kujtuar një ngjarje të bukur, uh, jo për atë që ndodhi dy vjet përpara, që ndryshoi jetët e gjithë atyre që janë qytetarët e lirë të botës.
Excellencies, dear friends, first I want to sincerely thank all of you for your support and solidarity, for the fact that we are now all together condemning the brutal Russian aggression against independent Ukraine. We will never forget the morning of February twenty-fourth, two thousand twenty-two. None of the sane people could believe that Russia would be able to attack. But Russia carried out an act of aggression. These two years showed us who we are and who are our friends.
Наш посол України в Албанії розповів, що Тирана допоможе відбудувати зруйновану Росією школу номер п'ять в місті Харків, і я дуже приємно була здивована.
United States and all of us here today, of course, stand with Ukraine as they defend their homes, their country, and their freedom.
Далі на акції солідарності звучали промови дипломатичних осіб, зокрема із США, а також виступали посли різних країн.
The United States remains committed to Ukraine and it's defending its sovereignty and its territorial integrity.
І нікого не злякав дощ, дипломатичні особи відмовлялися від парасольок над своєю головою під час промови, а в кінці виступів звучало з акцентом, з акцентом різних мов «Слава Україні!
Who've lost their lives over these last two years. The bravery that they've shown for their country has been truly remarkable.
Героям слава!».
Це те, що було зрозуміло і не потребувало перекладу та пояснень. Звучала думка неодноразово, що якщо не зупинити Росію, то вони не зупиняться на кордонах України. І тут це розуміють, в Албанії це розуміють, представники різних країн це теж розуміють і не бояться про це казати. Звучали слова підтримки для України. Їх було багато сьогодні. Дякуємо Албанії за підтримку.
Faleminderit të gjithëve që rezistuat përpos uh, motit. Të rrojë Ukraina e lirë, Slava Ukraini! Faleminderit dhe ditë mirë.
Так, офіційна частина закінчилася, всі виступили, було багато тут послів з різних країн, які підтримують Україну тут, в Албанії. І е, одразу, як тільки останні слова прозвучали, е, дощ дуже сильний пішов. Але ще люди не розходяться, спілкуються, роблять фото, е, конектяться, тому що бути у спільноті – це важливо. Бути, бути одним цілим. Приємно, що люди знайшли час та можливість завітати на цей захід. Мама мені потім ввечері розповідала, що в українських новинах показували Тирану та інтерв'ю нашого посла тут, і вона дивилася з бабусею, там відшукувала мене на тих кадрах. Це приємно, що ось ми, українці в Албанії, стали також частиною тих заходів, що проводилися сьогодні по всьому світові. І всі адекватні люди в цьому світі засуджують Росію за війну проти України. Така мокра площа Скандербега. Захід пройшов. Ну, звісно, ми всі розуміємо, що це там не урочистий концерт, це, е, це вислів підтримки Україні та українцям тут, в Албанії. Тому, начебто, і позитивні зараз у мене особисто емоції, що наша спільнота тут велика, як виявилося, бо так гуляючи по місту, я це не відчуваю, не бачу наших. А сьогодні от зібралось багато людей, і мені радісно саме від цього, що ми є, і ми виходимо, ми робимо, робимо розголос. Але разом з тим розумію, що війна триває, і друга річниця. Це якось, знаєте, хочеться, щоб вже е, був відлік саме дня перемоги нашого, а не відлік оцих річниць і здригання, і здригання, що як воно і що воно буде далі.
Два роки. Дуже швидко якось пролетіли. Швидкі та болючі. А я вже вдома і на цьому завершую своє відео. Після акції вдома захотілося сісти спокійнесенько і перейти по репостам, по, за посиланнями в Instagram Stories друзів і скинути трошки донатів на актуальні збори. Їх багато і кожен день наші захисники потребують нашої з вами підтримки. Тому накидала трошки донатів. Рекомендую вам також не бути байдужими. І побачимося з вами у моїх наступних відео. Всім бажаю берегти себе і кажу вам слава Україні!